На тлі саме підписання цієї угоди, реально на тлі цієї угоди з'явився дуже привабливий коментар Трампа, який каже: я задоволений. Врешті-решт, Трамп задоволений, нам треба задоволення Трампа. Я абсолютно без іронії зараз це говорю. Бо Трамп сьогодні очолює країну, яка є справді найсильнішою у світі, яка є нашим партнером, не союзником, а партнером. Допомога дуже важлива. І з'являється повідомлення вчергове від його, як пише Bloomberg, ключового союзника у Сенаті Ліндсі Грема про 500% мит на товари, які будуть імпортовані до Сполучених Штатів Америки з тих країн, якщо вони будуть співпрацювати з Росією, закуповувати в неї нафту, газ. Ну, це вторинні санкції, але це не зовсім санкції, це мита, це продовження історії з митами. І вже російські телеграм-канали буквально відразу після появи цієї інформації почали писати, що Сенат ухвалив такий законопроект, тобто вже ухвалений. Пане Вадиме, от на вашу думку, оця заява Ліндсі Грема, бо вона справді не нова, вона може бути реалізована на практиці, чи це просто чергова страшилка з боку Білого дому до Путіна?
Ну, станом на зараз це страшилка, але ми повинні теж розуміти, що страх санкцій інколи страшніший за самі санкції. І тому в даному випадку до прийняття цього закону Сенатом, Конгресом, підписанням Трампа іще достатньо далеко. Тобто, в принципі, до цього ще пройдуть, можливо, навіть місяці. Але тут важлива динаміка і важлива двопартійність. Перший раз, коли Ліндсі Грем зробив цю заяву, він сказав про те, що у нього, я можу помилятися, але там, по-моєму, 54 чи 56 голосів, потім у нього було трошки більше голосів.
Ага.
Вчора він заявив про те, що у нього 70 з копійками голосів. І це перший, насправді, випадок за 100 днів Трампа, коли відбувається консолідація демократів і республіканців. Коли фактично, ну, 70 з копійками – це 3/4 голосів Сенату. Тобто це вже більш ніж достатньо для того, щоб приймати подібні рішення. І це говорить нам про те, що Ліндсі Грем в даному випадку навколо цього об'єднує як демократів, так і республіканців. І ми можемо багато в чому екстраполювати цю історію і на Нижню палату, на Конгрес.
Ага.
Тому в даному випадку <clears throat> це чітка демонстрація Путіну, що є опції, як позитивні для тебе, зняття санкцій, ти підписуєш угоду, зняття санкцій і так далі, і так далі. Є негативна історія, це 500%. Ще раз повторюся, до цього дуже далеко. Але якщо ми говоримо про сьогоднішній день, от коли ми з вами розмовляємо, то ключова задача цієї заяви полягає в примушуванні Путіна до 30-денного перемир'я.
Ага.
Станом на зараз ціль Трампа, наскільки я її розумію, на найближчі дні, до 9 травня, це примусити Путіна піти на 30-денне перемир'я, розуміючи його страх і розуміючи те, що він справді перелякався коли зробив заяву, що пропоную перемир'я на 3 дні на 9 травня. І, власне кажучи, те, що він зробив цю публічну заяву, те, що він розуміє, що він не має можливості захистити Росію, і він реально дуже боїться конфузу на параді, коли буде оголошена тривога, і Сі Цзіньпін змушений буде йти в укриття замість того, щоб стояти біля мавзолею, це, звичайно, його достатньо сильно тригерить. Тому з цієї точки зору і американці, і українці, і європейці прекрасно розуміють, що є певне вікно можливостей, коли можна дотискати Путіна, який знаходиться зараз який, по суті, став заложником параду 9 травня. Що з цього вийде, поки що сказати тяжко, тому що все, що ми бачимо по риториці в російських телеграм-каналах, в російському телебаченні, ну, взагалі в російських засобах масової інформації, то, <clears throat> в принципі, риторика стала вкрай войовничою, вони лякають Європу війною, вони там розповідають всі ці дурниці, яких вони робити надзвичайно не збираються, чи то про те, що вони можуть напасти на Європу і на Польщу, чи то Патрушев говорить про те, що ми знаємо про плани європейців захопити Калінінградську область. Ну, тобто весь набір всього того, що ми чуємо останні кілька років. Але, тим не менше, поки що у них немає відповіді на питання, а що ж робити з цим 30-денним перемир'ям.
Окей, а скажіть тоді, будь ласка, в вашому розумінні, ви частково відповідали, а якими можуть бути кроки росіян все ж таки? От нема розуміння, якими можуть? Один, ну, наприклад, сценарій 1, сценарій 2 або сценарій 3.
Ну, сценаріїв є всього-навсього два. Або він йде на 30-денне перемир'я, або він не йде на 30-денне перемир'я.
<laughs> Ну, так.
Тобто тут варіантів не так багато. Тут просто треба розуміти, що тут питання глибше, питання не в тому, яке він рішення зараз прийме. Тут питання в тому, що з однієї сторони на чашах терезів у нього є пропозиція Трампа по зняттю санкцій, як мінімум частини і вагомої частини санкцій. З іншої сторони, і це реально це дуже важливо, тобто не далі, як вчора, Російська Федерація заявила про те, що вона переглядає свій бюджет і збільшує дефіцит бюджету на 2,5 трильйони рублів, це 250 мільярдів доларів. Тобто це, в принципі, це реальна вагома. Тобто виходить статистика, яка показує, навіть їхня держстатівська, росстатовська статистика, яка показує, що нафтові доходи, нафтогазові доходи – це падіння місяць до місяця, ну, 25-24 рік, це, забув цифру, не буду вам брехати, але достатньо.
17% у річному вимірі.
В річному, да, але я місяць до місяця, там, по-моєму, 5% було. Але в річному не зовсім правильно міряти, тому що ми не розуміємо, яка далі буде ціна на нафту.
Да, в річному вимірі.
Але,
Ну, я перепрошую, такі прогнози, принаймні, роблять економісти.
да.
Да, так.
Але і не нафтові доходи, там балансування там буквально в межах похибки в позитивну сторону, але це вже теж, по суті, стагнація.
Тому є величезні проблеми в економіці, але вони не смертельні, вони ще не критичні, але вони є. І, власне кажучи, у Путіна є можливість вирівняти економіку, знявши санкції. Але він боїться цього, не хоче цього. І в нього є друга опція – продовжувати війну. Він хоче продовжувати війну, він вірить в неї. Але плюс до всього іншого, ми просто розуміємо, що його оточення на сьогоднішній день, найближче оточення, де-факто говорить йому про те, що ні, ти повинен воювати далі, ти маєш іти далі. І таким чином, в принципі, вони його затискають в кут, з якого у нього немає виходу. Тобто він, по суті, або повинен говорити, що я йду проти свого оточення, але підтримую економіку, і тоді він боїться насправді свого оточення, і це от об'єктивна реальність. Тобто це вдруге за цю війну ми маємо подібну ситуацію. Перший раз ми це бачили у 2022 році, коли Путін перетворився на колективного Путіна на кілька місяців. Зараз ще до цього не дійшло, але реально, в принципі, він, ну, його піджимають до кута. Другий момент, <clears throat> це, звичайно, він до кінця не розуміє, що робити із тими людьми, які можуть повернутися з фронту, і як їх, в принципі, повертати в цивільне життя, що з цього буде, як вирішувати питання того, що ніхто із них не буде отримувати такі великі гроші, як вони отримують в армії і так далі, і так далі. Тому з цієї точки зору тут питання не в 30-денному навіть перемир'ї. Питання в тому, що він для себе не може скласти відповіді на питання, а що йому робити далі. І коли він не знає, що робити далі, він завжди відтягує рішення. Тому з великою долею ймовірності ми можемо говорити, що перемир'я 30-денне може і не відбутися. Хоча, знову ж таки, там, тиждень тому до підписання цієї угоди я там вважав, що це буде 25 на 75, ну 25, що підпише перемир'я, 75, що не підпише. Зараз, ну, я б дав би 35 на 65. Тобто, в принципі, відсоток того, що він може піти на перемир'я, воно зросло, реально зросло.